Ми надамо слово спершу Ванья ШКОРІЧ, програмному директору Європейського центру некомерційного права. Ванья ШКОРІЧ поділиться з нами роздумами на тему необхідність гарантій і процесу належної обачності з дотриманням прав людини при використанні приватних придбаних технологій для цілей ПВК ФТ. Прошу, Ваня, вам слово.
Thank you so much.
Та дуже вам вдячна і добрий день, шановні гості та учасники. Та дійсно це для мене честь долучитися до цієї сесії для обговорення разом з вами те, які форми ППП нам бажано б мати в контексті ПВК ФТ.
I will indeed speak about
І, звичайно, я проговорю про один дуже важливий аспект таких ППП,
aspect, but rather it comes from the lessons that we have actually learned from the past and ongoing safety and sometimes and restrictions
а саме він почерпнутий від тих уроків, які ми з минулого нашого отримали, і про поточні іноді неналежне використання формул і моделей ППП в некомерційному секторі.
of that have shown us how critical it is proportional and also engagement with the
Ось чому нам треба мати пропорційний підхід і розумне залучення з неприбутковим сектором ще до того, як ми запроваджуємо певні заходи для протидії ризикам.
prior to developing different measures risks. So where I briefly technology and technology for IML
І от я розкажу, як використовуються технології, зокрема, як вони розробляються для цілей нашої тематики,
due to the effects that we've already seen.
бо ми вже, як я сказала, бачили, як це впливає на практиці.
Today, the convergence of powerful technologies and IML measures have become more and complex.
Наразі конвергенція, поєднання новітніх потужних технологій і заходів ПВК ФТ стали ще більш
And we acknowledge that there is a race for innovation that is pushed by sector the public sector.
потужними і складними. І тепер є така перегони за інноваціями, в які включаються як приватний, так і іноді публічний сектор.
And this still prevailing fast and things approach that wants to move forward
Звичайно, іноді це підхід, коли хочеться всього відразу досягти, хочеться протидіяти ризикам, не думаючи про потенційні негативні впливи, зокрема на права
by disregarding the potential negative impact other problems.
людини і інші доволі складні проблеми.
Also, seldom consult with different sectors, potential or it really spills over into the public sector use, which is also under pressure to deliver effective measures to IML.
І тому можна дійсно консультуватися з різними галузями і зацікавленими сторонами, зокрема НПО, бо вони також зацікавлені в тому, щоб запроваджувалися саме ефективні заходи протидії, і вони зрозуміють, як саме для цього можуть використовуватися технології.
It's also under pressure sometimes use the technology are compliant adequate. And this For really scrutiny and safeguards to ensure measures for IMCFT really align
І це вимагає підвищеного аналізу і більших захисних засобів для того, щоб всі основні принципи, які основані на аналізу ризиків і поваги до людської гідності і прав людини.
risk and with the principles of dignity and this is in particular in the context of
І це особливо важливо в контексті ППП, особливо коли розробляються або закуповуються, а потім використовуються різноманітні технології.
especially when developing, utilizing technologies. So to achieve both the risk rights-based approach, what do we want to see?
Для досягнення обох цих важливих складових нам треба що побачити?
We want first to gain a better understanding of purposes and limits of the technology at our disposal, effectively can do
По-перше, отримати краще розуміння цілей і меж технологій, що вони ефективно зможуть забезпечити в нашому контексті ПВК, ФТ, і яку доказову базу ми повинні зібрати, які саме і технології, для яких саме конкретних практичних цілей будуть придатні.
and through the evidence to whether and is truly fit for purpose. There is unfortunately increased in the tech development and
На жаль, піднімається хайп зараз в технічному середовищі і протидія тероризму і фінансування тероризму стає настільки важливою, що
actually fighting terrorism laundering is too important any doubt of the measures. Equally important then is to actually how this technology impact different sectors.
мало хто ставить під сумнів ефективність технологій, але мало хто досліджує, які вони матимуть наслідок на які галузі і сектори, зокрема, не прибутковий сектор.
I'm talking about profit sector in particular, the human principles, which is actually
Спочатку треба проводити все ж таки due diligence, це, звичайно, відповідальність і державного публічного сектору, але і приватного сектору так само на виконання всіх основних принципів захисту прав людини.
but also private based on guiding principles Here the focus often comes to how to in practice and how to about potential impact.
І тут прописані основні підходи, практичні підходи про аналізу потенційного впливу, що передбачає
And this is only established multi-stakeholder and inclusive approach, where the due diligence and actions are actually
багатовідомчий, багатофункціональний підхід на основі принципів інклюзивності.
continuous, including that could be most impactful. It really by bringing different sectors together, including national authorities, non-profit academia, and recognizing that
І спочатку збираються представники різних галузей, секторів, представники приватного, публічного сектору, неприбуткових організацій,
have to have we can and learn from rights, principles human rights.
науковців. Всі повинні сісти за один стіл, і ми, звичайно, ми можемо подивитися на основоположні настанови по захисту прав людини, ми можемо подивитися на резолюцію на рівні ООН по протидії тероризму, там, де прописано, що треба проводити due diligence питань захисту прав людини.
We can learn ongoing at UN level, the UN respect is to conduct due diligence on one of the development together with and we were glad to see
І, звичайно, ми зараз хотіли б побачити, що більше людей на власному прикладі показували, як неприбутковий сектор буде долучатися для обговорення основних настанов для започаткування ППП в
by example and non-profit sector think due diligence concerning different I really strongly believe, and my colleagues believe, we can
сфері ПВК ФТ. Знову ж таки, нагадаю, це повинні бути пропорційні настанови для того, щоб все ж таки створилась така парадигма, що з одного боку та треба протидіяти і відмиванню коштів, і фінансуванню тероризму, але вони можуть жити разом з концепцією захисту прав людини, вони повинні співіснувати. Дякую за увагу до цієї дуже важливої тематики з точки зору НПО.